Дякую парламентарям за ухвалення мого законопроекту про військового омбудсмена. Це про реальний захист прав наших воїнів. Закон вже підписано і опубліковано. Сьогодні я підписав указ, щоб закон запрацював. Указ про створення Офісу військового омбудсмена. Затверджено також положення про роботу цієї інституції. І я призначу Ольгу Решетилову, людину, яку наші воїни добре знають, першим українським військовим омбудсменом. Попереду запуск інституції, системної роботи. Важливо, щоб на всіх рівнях у Силах оборони України було це відчутно. Робимо те, що посилює армію, робимо те, що посилює воїнів в нашій армії. Дякую кожному, хто допомагає. Дякую всім, хто працює заради нашої України. Всім, хто воює заради нашої держави. Слава Україні!